Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! В Україну відправили партію австралійських бронеавтомобілів «Бушмастер», які вже дуже добре себе зарекомендували. Про це повідомив посол Австралії в Україні. Міністерство оборони України подякувало австралійським колегам, зазначивши, що у вересні 2022 року надані Австралією «Бушмастер» зіграли вирішальну роль. Зараз завдяки своїй стійкості до вибухів мін ця машина рятує життя українських військових. Також для виконання бойових завдань важливі маневреність і прохідність, які ці машини мають. Україна буде збирати модернізовані та адаптовані до використання західних ракет зенітні ракетні комплекси, які отримали вже фактично офіційну назву «Френкінсам». Сполучені Штати Америки передають технології. Точний перелік самих систем не розкривається, але загалом відомо про три таких проекти. Перший – адаптація ракет RIM-7 Sea Sparrow до ЗРК «Бук», другий – ЗАІМ-9М. А третій – гібрид ракет та пускових «Петріот» з українською РЛС. Кожен з цих проєктів дійсно має надвисоку важливість для посилення протиповітряної оборони України. Цього місяця Україна отримає усі 14 комплексів протидії безпілотникам «Вампір», що були замовлені в рамках військової допомоги. Про це повідомляє прес-служба командування повітряних систем ВМС Сполучених Штатів Америки. Ці системи були розроблені спеціально для України для виявлення та перехоплення ворожих безпілотників. Основою комплексу є керована ракета калібру 70 мм. У повідомленні також зазначається, що разом з новою партією техніки у найближчі тижні мають надійти перші ракети до цих систем, які оснащені безконтактним детонатором. Міністерство оборони Сполученого Королівства обіцяє збільшити об'єми допомоги для України у 2024 році. Відповідну заяву зробив державний секретар з питань оборони Сполученого Королівства. У 2024 році об'єм допомоги буде збільшений. Так само буде збільшена кількість військовослужбовців, які зможуть проходити навчання з військової підготовки, відомої як операція «Інтерфлекс». Українські представники підписали з урядом Сполучених Штатів Америки заяву про наміри спільного виробництва озброєнь та пріоритетного обміну технічними даними. Новину оприлюднено прес-службою Департаменту оборони Сполучених Штатів.
В середу, 6 грудня, офіційні особи Сполучених Штатів Америки та України підписали заяву про наміри щодо спільного виробництва критично важливого озброєння та пріоритетного обміну технічними даними для задоволення нагальних потреб Збройних сил України. Україна в рамках військової підтримки від Німеччини отримала сучасний безпілотний розвідувальний авіаційний комплекс «Луна-НГ». Про передачу цього безпілотного комплексу повідомив уряд Німеччини. До одного комплексу входить декілька БПЛА. Безпілотник може перебувати у повітрі до 12 годин і має максимальну дальність передачі даних до 300 км з використанням системи САТКОМ. Milrem Robotics підписала угоду з Укроборонпром щодо спільної розробки мультидоменних роботизованих оборонних систем нового покоління. Про це повідомляє прес-служба компанії. Угода підписана в ході першого форуму оборонної промисловості у Києві, включає кілька напрямків розробки та виробництва між компанією та державним концерном. Як перший крок, сторони розпочнуть стратегічну співпрацю з визначення потреб України та варіантів використання роботизованих систем, які можуть посилити можливості українських збройних сил. Український завод виготовив два електричні мостові опорні однобалочні крани для вітчизняної компанії, яка є дистриб'ютором провідних виробників алюмінієвих та композитних панелей. Ці крани необхідні для оптимізації внутрішньої логістики у виробничих та складських приміщеннях, розташованих на території України. При проєктуванні даного обладнання фахівцями українського заводу було запропоновано замовнику кілька можливих сучасних рішень. Український завод презентував модернізований автомобільний самоскидний напівпричіп з надміцним кузовом зі шведської сталі Hardox. Про це повідомляє прес-служба компанії-виробника. Так, оптимізований за розмірами причіп виготовляється з найкращих європейських компонентів і має вантажність 26 тонн та об'єм кузова 25 кубічних метрів. Напівпричіп має адаптацію з тягачами усіх виробників. Унікальністю самоскида в тому, що конструкція причепа дає змогу змінювати сталевий кузов на алюмінієвий. Впродовж листопада на українському ринку нових комерційних автомобілів було реалізовано 1031 авто, що на 6% більше, ніж у жовтні. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Загалом із початку 2023 року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили понад 10 тисяч нових машин, що на 71% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Українські риболовні судна допущені до роботи у водах Антарктики. Про це повідомили в Державному агентстві меліорації та рибного господарства України.
З 1 грудня 2023 року українські судна приступили до вилову цінних антарктичних водних біоресурсів для забезпечення свого внеску у задоволення продовольчих потреб України та світу. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку та Укрзалізниця домовилися про будівництво двоколійної залізничної ділянки довжиною 75 кілометрів. Про це нещодавно повідомила прес-служба Укрзалізниці. Це партнерство між Укрзалізницею та USAID забезпечить фінансування робіт загальним обсягом 225 мільйонів доларів. USAID надасть Укрзалізниці технічну підтримку у побудові двоколійної ділянки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.